Всем привет! Лето, солнце и добавим еще немного жары с помощью игры. Это блондинки или брюнетки, где мы опрашиваем блондинок, соответственно, брюнеток. Это не интеллектуальное шоу, кому-то просто повезет. Выиграют, соответственно, беленькие либо черненькие. Кто-то из них получит два билета в кинотеатр «Мультиплекс». Это наш партнер. А кто-то из нас, ведущих, проиграет и получит наказание от редакции. Это мой обезвоженный партнер.
Як тут пити, я не розумію просто. Так, добре, давай е, про жеребкування. Гадаю, на блондинку чи брюнетку для тебе.
Угу.
Добре?
Да, начинай с кого хочешь.
З блондинок почну.
Давай.
Поїхали. Блондинки, брюнетки.
Блондинки, брюнетки, блондинки, брюнетки, блондинки, брюнетки, блондинки, брюнетки, блондинки, брюнетки, блондинки.
Брюнетки, блондинки.
Да я скажу.
Давай.
Брюнетки, блондинки, брюнетки. Все, ты говори.
Блондинки, брюнетки, блондинки.
Брюнетки. Я за брюнеток, друзья.
Ну, ти брюнеток граєш. Я за блондинок граю. За блондинок граю. Дуже хочу грати за блондинок. Люблю їх. Кому належать слова «і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій», не забудьте пом'янути не злим тихим...
Тарас Шевченко.
Ти що, Григорович, да?
Да.
Правильно. Хто відкрив Америку?
Колумб.
Христофор Рович. <laughs> Добре.
Рович.
Скільки кілометрів в одній милі?
Не знаю.
Скільки морів омиває Україну?
Три.
Назвете?
Чорне, Каспійське, Азовське.
Угу. Бували на, на Каспійському?
Так.
Класно там. Скільки країн входить до Великої Сімки?
Сім.
Лиза, кому принадлежат слова? І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудь.
Тарасу Григоровичу Шевченку.
Кто открыл Америку?
Е, Колумб.
Сколько километров в одной миле?
Тисяча.
В миле тысяча километров.
Да.
Сколько морей омывает Украину?
Е, два.
Какие?
Чорне і Азовське.
На всех бывали?
Да.
И как?
Хорошо.
Где загар? Где загар? Сколько стран входит в Большую Семерку?
Всем.
Увереннее давайте.
Всем.
Yes. Привет передаем.
Э, передаю привет всем друзьям.
Кому належать слова «і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій», не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко.
Далі, хто відкрив Америку?
Колумб.
Скільки кілометрів в одній милі? Таке питаннячко.
тисяча шістсот кілометрів, один кілометр шістсот метрів. Чи п'ятсот метрів, не знаю.
То скільки, ну, ну?
Кілометр шістсот метрів.
Правильно? Yes!
Звісно. Далі, скільки морів омиває Україну?
От два.
Назвете їх?
Каспій, е, Азовське, Чорне. Все.
Зупинимось на цьому, да?
Yes. Так.
Да. І останнє запитання. Скільки країн входить до Великої Сімки?
Сім.
Звісно, ну <laughs> скільки ж ще? Е, скажете, що блондинки найкращі, і ми сьогодні порвемо просто.
Звичайно, вони найкращі. Вони найрозумніші, вони найефектніші, м, наймиліші.
А чого?
Нам повезло снимать этот выпуск на природе. Сейчас отличная пора для прогулок, но будьте аккуратны. В эту пору клещи особенно активны. И э, говорят, что они необыкновенно большие. Поэтому, если вы идете возле травички, не суйте руку куда-нибудь. Кому принадлежат слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом»?
Шевченко?
Это, это мне уже вопрос, да, адресуется?
Да. <laughs> Не знаю.
Ну, ответьте утвердительно.
Тарас Григорович Шевченко?
Yes. Кто открыл Америку?
Колумб.
Сколько километров в одной миле?
Ох, я не могу сейчас посчитать. <laughs> Километров в одной миле?
Наугад, наугад. Да.
Сто?
Соточка.
Да.
Сколько морей омывает Украину?
Два Азовское, Черное.
И, наконец, сколько стран входит в Большую Семерку?
<laughs> Я же не блондинка. <laughs> Всем.
А чё, вы думаете, блондинки не отвечают?
Кому належать слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим».
Шевченко.
Не злим, тихим Шевченком.
<laughs> Не ти не шим злим тихим словом.
<laughs> Шевченко. Так, хто відкрив Америку?
Колумб.
Впевненіше давайте.
<laughs> Колумб.
З гордістю. З гордістю. Далі, скільки кілометрів в одній милі?
Один.
В одному кілометрі одна миля, так?
Да.
Угу. Скільки морів омиває Україну?
Два.
Назвете?
Азовське, Чорне.
Скільки країн входить до Великої Сімки?
Ой, сім.
Все логічно.
Да.
Ми переможемо. Як ви вважаєте?
<laughs> Думаю, да.
Ви
Елена, знаете ли вы, кому принадлежат слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій»?
Тарасу Григоровичу Шевченку.
Кто открыл Америку?
Е, блін. <laughs> Не помню.
Сколько километров в одной миле?
В одной мілі
Угу.
тисячі, ні. Десять тисяч.
десять тысяч? Ровно?
Да. <laughs>
Сколько морей омывает Украину?
Сім, если я не ошибаюсь.
На скольких вы побывали?
Ні на одному.
Вообще на море не были?
Ні.
Печально. И, наконец, сколько стран входит в Большую Семерку?
Скільки?
Да, сколько стран? Сегодня вообще по числам гоняем, кошмар.
Сім.
Семь.
Ти знаєш, а я ніколи не був на морі.
Как? Ты никогда не видел море?
Ні, не доводилось.
А ведь на небесах только говорят, что о всех семи морях Украины.
На яких таких небесах?
На всех.
На яких?
На всех двенадцати небесах.
Як тебе звати?
Майя.
Як водичка?
Теплая.
Тепла. Добре, це дуже добре. Зараз маєш так же само тепло і привітливо допомогти мені. Да?
Да.
Сьогодні граю за блондинок. Поїхали. Кому належать слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом».
Тарас Григорьевич Шевченко.
Клас! Далі. Хто відкрив Америку?
О,
Мгм.
ой-ой-ой.
Знаєте ж, знаєте, да?
Знаю, но забыла.
Добре, наступне запитання. Скільки кілометрів в одній милі?
И в километре?
Скільки кілометрів в одній милі?
Тысяча.
Хай буде, да?
Да.
Хай буде тисяча. Скільки морів омиває Україну? Бували на морі?
Да.
На якому?
На Азовском, Лазурном, Одесса, Железный порт.
Так. То скільки в нас морів? Без підказок.
Пять. Ну, в Украине пять.
Чого? Морів.
Морів.
Все, в Україні п'ять морів. Далі. Скільки країн входить до Великої Сімки?
М, Сколько стран?
Угу.
Это страны называть или количество?
Ні, ну просто кількість, скільки країн. Цифру назвіть. Ще раз запитання повторюю.
Шесть?
Скільки країн входить до Великої Сімки? Відповідь?
Четыре, наверное, скорее всего.
Чотири. До Великої Сімки входить чотири країни.
Да.
Ирина, кому принадлежат слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом»?
Шевченко.
Кто открыл Америку?
Колумб.
Сколько километров в одной миле, знаете?
То не знаю.
Можно угадывать.
Шесть.
Так. Сколько морей омывает Украину?
Два.
На всех были?
Да.
Да. А какие, помните?
Черное, Азовское.
И, наконец, сколько стран входит в Большую Семерку?
Семь.
Семь.
Кому належать слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом».
Тарас Григорович Шевченко.
Єсть. Граємо далі. Хто відкрив Америку?
Колумб?
Той, що Христофор, правильно?
Так.
І...
Скільки кілометрів в одній милі? Такі вже трошки поскладніше запитання.
О.
Серйозно. Скільки кілометрів в одній милі?
Ну так, давайте навскидку скажу. вісімнадцять.
Нехай буде. Нехай буде.
Більше, менше.
Нехай буде. Скільки морів омиває Україну?
Чорне, Азовське. Два.
Вам вистачає?
<laughs> Да.
Мені також вистачає. Граємо далі. Скільки країн входить до Великої Сімки?
Сім.
Та скільки ж ще? Сім! Блондинкам привітки передаємо.
Yes.
Ви найкращі.
Блондинки рулять.
Кому принадлежат слова «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом»?
Тарасу Шевченку.
Кто открыл Америку?
М, Сейчас. Магеллан <laughs> или
Так, без подсказок.
К... Колумб.
Так, сколько километров в одной миле?
М, Мили.
Угу.
А, тысяча семьсот. Вроде бы. Ой, что я говорю? М. Одна миля — это где-то один и семь километров, вроде бы так.
Примерно, да?
Да.
Так, сколько морей омывает Украину?
Два. Ну, Черное и Азовское.
Yes. И, наконец, сколько стран входит в Большую семерку?
М, Семерку, <laughs> семь.
Дякую тобі, Вітька, що ти мене нарешті зводив на колесо обозріння. Страшно, лячно просто, але красиво ж, йолки-палки.
Ну, потому что я люблю тебя. И также я люблю вручать тебе наказание. Вот оно.
Така в тебе любов. Так, вимити гору посуду.
Вымыть гору посуды.
Багато велику гору?
Я еще не знаю даже где. Сейчас поедем.
Більшу, ніж Говер.
Но прежде мы сейчас спустимся, я награжу первую попавшуюся брюнетку, потому что, во-первых, брюнетки сегодня заслужили награждение, а во-вторых, кинотеатр «Мультиплекс», наш партнер, дарит эту возможность.
Стрьомно тут, але красиво.
Ну, здрасте вам.
Здравствуйте, Наталья.
Как вас зовут? Наталья, вам сегодня несказанно повезло. Ну, уровень повезло, вы сами оцените.
Мгм.
Два билета в многозальный кинотеатр «Мультиплекс», это наш партнер.
Мгм.
Сегодня э, брюнетки выиграли. Как вы думаете, за счет чего? Если вы понимаете вообще, о чем речь.
М, ну, я так понимаю, что за счет своей уверенности, стойкости и, э, прочих других моментов, которые могут принести именно этот цвет волос.
Вы сейчас как администратор всех сегодняшних брюнеток рассказали. Вот. Но вы-то рады, что падает с неба подарочек, который, по сути, э, только из-за того, что вы вот брюнеточка, он упал вам.
Да, конечно конечно, безусловно. Да, конечно.
Да.
Да, я очень рада, да, и, конечно, настроение сразу гораздо лучше и приятнее. Спасибо огромное.
Ти мені навмисно брудниш її ще більше, да?
Что это?
Та я ще не мив.
Что это? Что ты не мыл?
Що таке?
Что ты не мыл?
Що?
Что ты не мыл? Что ты не мыл, босяк? Алло, алло, это что такое? Игорёш.
Все, все, зараз примию. Поїхали.
Такую жирную такую тебе еще одну, чтоб там рука утонула, чтоб ты знал, что такое черновая работа. Давай, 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 за маму, за папу.
Чисті тарілки, чиста совість. Сподіваюся, що з цим миючим засобом я змив з себе е, карму програшу. Тому відіграємось наступного разу. Дивіться нас. До зустрічі.